Санітарну автівку львівського госпіталю вилікували. Ще влітку на сході під Дмитрівкою вона потрапила під обстріл смерчу. Тут ще досі залишились сліди від куль. Сам водій дивується, як вдалося приїхати додому, адже пошкодження були серйозні.
Пошкоджені, е, кузов був пошкоджений, от як ви бачите, зараз вже зроблений, е, колеса попробивані, радіатор е, і це, вікна були побиті, е, по, по мотору так само, тормозів не було.
Відремонтували та зварили, а старі запчастини повністю замінили. І поруч із братом-близнюком вісімдесят дев'ятого року військово-санітарна машина виглядає як новенька копійка. Ремонт обійшовся у п'ятдесят тисяч гривень.
Це були нестандартні пошкодження, тому що вони були в абсолютно різних місцях. І зігнуті ті, і обломані ті частини автомобіля, які, в принципі, при звичайній експлуатації ніколи не ламаються. Тому для нас це був новий ремонт. Реставрувався повністю кузов, мінялися всі шкла, шкла виготовлялись під замовлення.
Поки авто виконуватиме звичну роботу у Львові та за потреби поїде на передову.
Буде працювати як чергова машина тут у нас в центрі, при необхідності виїзду його в регіон, ну, сприяти медичному забезпеченню тих чи інших заходів. Якщо буде така потреба, а ми, люди військові, працюємо по наказу, не виключно, що він може бути в черговий раз відправлений туди.
Додам, таких автомобілів у госпіталі лише три.
Реанімовано, якщо можемо доїхати до госпіталя.